26 вересня Православна Церква вшановує пам'ять святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. І в цьому році ми вперше відзначаємо це свято за новоюліанським календарем. Свято апостола Любові є храмовим святом Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, адже трапезна церква, яка є на території Свято-Михайлівської обителі, посвячена апостолу Івану Богослову. Трапезна церква святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова збудована у 1713 році у стилі українського барокко. Як стверджують київські краєзнавці, ініціатором побудови храму був київський митрополит Іосаф Кроковський. Саме за часів митрополита Іосафа Кроковського Києво-Могилянський колегіум почав називатися Академією. І на той час Академія була найбільшим і найвпливовішим навчальним закладом у всій Східній Європі. Багатьох, хто сьогодні відвідує храм Івана Богослова, захоплює його атмосфера, світлість його. Ми, коли приходимо до храму, ми помічаємо, що стіни храму побілені, але так не було першопочатково. Ми знаємо з історичних свідчень, що колись трапезний храм Івана Богослова, він був розписаний, і розписи храму налічували приблизно 23 ікони. Трапезна зала, наприклад, академічного храму, вона на стелі трапезної зали було зображено подію насичення Ісусом Христом 5000 людей 5 хлібами і 2 рибами. З приходом совітів всі ці розписи храму, вони були забіленими, і так як ми бачимо зараз храм, так воно і зберігається досі, так як ми бачимо зараз в храмі. Але у 80-х роках Реставратори відновили частину розписів у вівтарній частині храму, саме ікону, а саме зображення Воскресіння Ісуса Христа, чотирьох євангелистів і двох херувимів. І ми зараз у вівтарній частині храму можемо бачити автентичні розписи XVIII століття. З відновленням української незалежності в 90-х роках ХХ століття відбувається і відродження духовного життя. Тут, на Володимирській гірці, на Київських горах, саме в трапезній церкві святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова починають звершуватися перші богослужіння відродженої Української автокефальної православної церкви, богослужіння, які звершуються українською мовою. Тут збирається інтелігенція, тут поза богослужбовий час звучить українська пісня, сюди приходять бандуристи, лірники, які це місце, яке здавна обране князями, митрополитами, воно знову оживає. Тут відроджується духовне життя і ще більше таке підсилення, оживлення цьому місцю надало те, що сюди з Києво-Печерської лаври переноситься Київська духовна академія і семінарія. Трапезна церква Івана Богослова стає академічним храмом київських духовних шкіл. Цей храм святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова стає осередком духовного життя, то академічний храм, трапезний храм, він має своїх парафіян. Це ті люди, які тут багато є ще парафіян, які ходять сюди ще з початку 90-х років, які пам'ятають часи, коли не було Михайлівського Золотоверхого собору, коли тут були руїни, коли тут були археологічні розкопки, пам'ятають часи, як відбудовувався Михайлівський Золотоверхий собор. Але у розмовах вони завжди кажуть, що цей храм їх приваблює. Тобто вони не можуть не ходити. Вони люблять Михайлівський собор, люблять інші храми Києва, так? Але вони не можуть не ходити в рідний храм Івана Богослова.
Те, що цей храм, як я вже казав, він був збудований за часів митрополита Іосафа Кроковського, який був великим будівничим, який дбав про духовну освіту, який розбудовував Києво-Могилянський колегіум, який стало за його часів академією, Києво-Могилянська колегія. І цей храм є свідченням незламності українського духу. І якраз цей храм відіграв важливу роль на початку Революції Гідності і взагалі Михайлівський Золотоверхий монастир, тому що тут знайшли прихисток студенти, які були побиті на Майдані Незалежності. Тут під час розгону Майдану в цьому храмі була операційна, де лікарі проводили важкі операції тим людям, які постраждали після розгону Майдану. І після цього, коли вже тривала російсько-українська війна, в нашому храмі з ініціативи Інституту національної пам'яті ми кожного місяця в нашому храмі звершували молитву за Україну, а також панахиди за загиблими українськими героями поіменно. І ми продовжуємо молитися за наших воїнів, продовжуємо молитися за Україну і продовжуємо молитися за справедливий мир, щоби Україна була соборною, незалежною державою. Сьогодні у нелегкий для України час, коли ми вшановуємо День пам'яті святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова, молимося до нього як до апостола любові. Молися за нас, Богослове, бо ми твоя паства.